Він діяв як Бог. І залишив це для нас, щоб і ми діяли. А де учні його? Надзвичайний Бог, надзвичайний Бог Ізраїля, слава йому, і слава йому, і слава йому, і подяка йому. Хочеться весь час лише поклонятися і дякувати йому. О, Господь, слава тобі! Ви знаєте, в ці дні, як, як ніколи, напевно, люди роздумують над тим, бо йдуть до церкви, йдуть до храму, перепрошую, церква люди, вчу себе, вчу, дивіться, скільки вчу себе, і ще не оновив розум. Що церква – це є люди, і нам треба чітко про це говорити. Але люди йдуть у храми. Чому люди в цей час, от ми бачимо, їх так багато, вони збираються там. Вони приходять туди, щоб поклонитися. Хто як вміє. Ви знаєте, Господь не дивиться ні на що, Він дивиться лише на серце. Тому даймо собі спокій і не думаємо, що хтось більше робить правильно, хтось менше. От наскільки ти маєш знання, наскільки ти знаєш про Господа, настільки ти і це робиш. І якщо ти не знаєш ще істини, то поки що ти в якійсь певній темниці, в якійсь частині свого розуму, і, і він не оновлений, і йому тяжко оновитись. Чому? Від незнання. Від незнання гине народ мій. Ми це часто повторюємо, але я хочу сьогодні повернутися в роздуми саме про ці дні, які відбувалися більше вже двох тисяч років назад. Відбувалася найбільша подія, яка визиває у мене таке захоплення. Ви знаєте, це, це більше, аніж земля наша, розумієте, десь в повітрі. І вона має траєкторію, постійно по цій траєкторії рухається. Це більше, ніж сонце, яке світить і є день і ніч. Це більше. Це більше, ніж всі зорі, ніж вся природа, ніж все живе створене на землі. Це найбільша подія, яка вражає мене, яка захоплює, дає захоплення таке, що, Господи, Боже мій, Ти, хто володіє всім цим, покидаєш небеса, прихиляєш їх до землі і приходиш сюди.
Оце пос... ну, сміття, де все сміття, де, де люди грішать. Гріх один стає гірший другому. Цей гріх породжує ще щось. Темрява, практично темрява охоплює людей. Люди не мають виходу, не знають, що робити. І мене захоплює те, що ти робиш цей крок, вирішуєш, що? Прийти на землю, щоб сказати, що Отець Небесний мене любить? Хіба це не захоплює? Хіба це не є щось таке неймовірне чудо? Одне з самих великих чудес, що Бог во плоті, Бог в тілі являється тут, на землі, народжується від жінки через Духа Святого, виростає на землі, живе поміж людьми, вибирає дванадцять учнів. Господи, і йде на смерть. Смерть нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні п'ятниця. Саме цей день. День, коли святкували євреї Пасху. Пасха – це свято, було приурочене часові, коли була остання кара на Єгипет і вихід, вихід народу єврейського з Єгипту. Тоді спасала кров агнця, намастивши одвірки кров'ю агнців, смерть проходила мимо і входила в ті доми, де цього не було зроблено. І були вбиті всі первенці. І це стало днем, коли єврейський народ вийшов з Єгипту на свободу. Яка ж свобода сьогодні, дана Ісусом Христом, вона неоціненна, вона навіть не порівняна з тим, що відбулося тоді в Єгипті, але це прообраз тої ж крові, що саме через кров Агнця тепер виступає хто? Сам Господь Бог, Син Його. Єдино... Алілуя! Я... Мене слів не знаходиться, це мало сказати, улюблений. Він йде на хрест і проливає кров, щоб саме ця кров стала тією кров'ю, яка дає мені життя вічне. Де? Поруч з ним. Господи Боже мій! Кого? Мене, Михайла? Поруч з тобою, Jesus? Прям по правиці Божій? О, Господь!
Ми вдивляємося сьогодні на Голгофу. І з нами вдивляються не мільйони, а мільярди людей. Та вдивляються і ангели. І ті, хто жили на землі, і хто живе на землі. Тому що через хрест, через його смерть, через його кров приходить спасіння. А тепер уявіть, тебе мали би розп'яти чи вбити, я не знаю. Собі уяви кожний. І тут хтось приходить і каже, а знаєте, який страх наступає? Мені один раз пістолет поставили так в голову. Я ніс квіти, мені кажуть, віддай квіти. Думаю, псих якийсь. Справді, я тоді, ну, а як по-іншому подумати? Він пістолет тримає, прямо в мене на, на, націлився. Я кажу, ну, та на, візьми квіти. Він каже, ні, положи на землю. Думаю, ну це вже якийсь напівпрофесіонал, <laughs> думаю. Але я вам хочу сказати, зараз я сміюся, тоді зовсім не смішно було. Я поклав квіти, відійшов, там на скількись метрів, як він сказав, він взяв ті квіти і пішов. Я ніс квіти, це прості були ці е, квіти, які в школу, ну, дітям нарвав, в нас в городі росли. Це не був якийсь букет, який сьогодні роблять. Але тоді, коли ти відчуваєш оцей страх, практично страх смерті, воно не дуже приємно. Уявляєте, якби хтось прийшов і сказав би, хай Михайло відійде, а я тут стану. О, якби я йому був вдячний тоді, якби я йому руку поцілував, якби я поклонився його сміливості. А Господь робить це, тому що любить. Господи, невже це не чудо, що ради тебе, ради мене, конкретно, Він кидає всю вселенну. Все Його, чуєте? Все належить Його. Якщо ви думаєте Бога чимось здивувати, все рівно це належить Йому. Чуєте? Але хіба Він нас не дивує тим, що Він робить? Я наголошую на тому, щоб ви зрозуміли, яке ж велике чудо, яке диво сталося. Сам Господь приходить на землю і дає, що? Себе підняти на хрест. І ви знаєте, є в Ісаї, п'ятдесят третьому розділі, десятий вірш, були такі цікаві слова.
який мене... Я навіть не знаю, як, як сказати, яке відчуття в мене в серці. Навіть я слів просто не можу знайти. Я не знаю так багато мов, трошки польську, трошки російською, ну і українською. І я вам хочу сказати, я не знаходжу там слова, яке б я, яке би могло виразити те, що зробив Бог. І дивіться, та Господу вгодно було його вбити. Богу було вгодно, чуєте мене? Вбити. Господи, це ж син твій улюблений. І я знов питаюся, Господи, про твою любов. Яка ж твоя любов до людини? До мене, що тобі вгодно було вбити сина свого, тож віддав його на муки, щоб він приніс своє життя в жертву примирення за гріх. Знаєте, інколи хочеться хоч спробу зробити, уявити Голгофу. От той фільм Мела Гібсона. Він якось приближається, але він не може. Да, він, він душевно, він просто рве. Коли, я не знаю, коли я його дивився, ну, сльози просто текли і текли. Але я хочу, щоб ми все ж таки ще раз уявили цю ходу Ісуса Христа на Голгофу. Поранений, побитий, окровавлений, лице його спотворене. А тепер давайте вернемося всього-навсього день назад. Він зціляє. Чуєте? Він далі проявляє милість і любов до людей. А скільки він сліпих, які були сліпими, він дав їм життя їхнім очам, вони прозріли. Сухорукий, рука працює. Того, що принесли на ліжку, встань і іди, бери своє ложе, прощаються тобі гріхи. Як він піднімав мертвих, мати навіть не просила, сина свого хоронила, вдовиця, єдиного сина, він сказав, встань, алілуя.
Біснуватих Він звільняє. І вони стають вільними, вони йдуть і розповідають, що Бог зробив, бо Він їх посилає. Чуєте? Якщо тебе Бог посилає, то йди і роби. А Він посилає, бо вся Євангелія говорить про це, що йдіть. Ті, хто увірували, йдіть. Алілуя. І ви побачите, що буде робити Бог. День перед тим. А що сьогодні? Хрест, тіло окровавлене в ранах. Воно ламалося. Він навчав. Ще зовсім, ще буквально вчора він навчав далі своїх учнів, тих дванадцять апостолів. Він навчав, як вони будуть приймати тіло і кров Його. Він згадував їм про те і нагадував, що він має піти. Алілуя! Що було день перед цим? А я згадую, як сімдесят два учні повернулися і казали, біси нам коряться. А він їх знов перенаправляв, каже, радуйтесь, що ваші імена записані там на небесах. Але вони радувалися. Царство Боже наблизилося. А скільки він годував? О, Марка, можете самі почитати. Я можу читати ці слова, вони у мене тут виписані. Марка, шостий розділ, прочитайте, тридцять восьмий і далі вірші. Матвія, п'ятнадцятий розділ, з тридцять четвертого вірша. Там написано, що дві риби і декілька хлібів він годував тисячі людей, а ще потім дванадцять кошів збирали. А потім сім кошиків зібрали. Алілуя! Він Бог у всьому. А все решту додасться. Чи ви пам'ятаєте ці слова? Шукайте Царство Божого, а все решту, оце, що буде у вас на столах, саме це, ваш одяг, все решту додасться. Бо так написано. Читайте. Не один вірш, читайте, що зверху, що потім написано. Які ще добродійства, яка ще милість була потрібна цьому народові? Що їм ще було потрібно? Він виступив на їхній захист, бо вони були як овечки, розгублені, роз... вони розбіглися, були поранені. І кожного разу, коли вони приходили, він змилостився над ними. Милість його була такою великою. Він не дивився, що він мало спав. Він не дивився на те, що, можливо, він дуже мало говорив з Богом. Чуєте? Він же ж ходив ввечері молитися на гору.
Він діяв як Бог. І залишив це для нас, щоб і ми діяли. І тому він пішов на хрест. Що ж тепер? Хрест, розп'яття. Що вони все забули? А ну давайте подивимося, хто там біля хреста. А де учні його? А де ті зцілені? Де вони? А чи сьогодні ми не те ж саме можемо бачити? О, скільки законів, скільки придумають ритуалів, скільки надумали, як виконувати. Справді, без папірця ти стаєш взагалі нічим. Де ті хворіли? Де ті, що хворіли? На смерть хворіли. Там не були прості зовсім хвороби. Там не тільки ноги зцілялися. А де ті, хто встали, хто воскресли? Куди вони всі ділися? Усі мовчали. Страх огорнув їх. Байдужість? Здавалось би, не мало бути байдужості. Jesus покрив сум. Він ішов і нічого не говорив. Він ішов і падав по дорозі. І він ніс хрест і падає під ним. Таке знаряддя вбивства, ми знаємо, в ті часи несли багато злодіїв, бандитів, вбивць. І ось його прибили до хреста, його піднімають на хресті. Він висить на ньому. Той, хто стільки зробив милості, той, хто стільки зробив добра, він висить на ньому і очікує смерті. Я небагато читав про те, як вмирають люди на хресті, але чув одне, що людина переносить страшні муки в цей час. І ви знаєте, і згадалися мені слова, які він сказав в Гефсиманії, в цьому саду, коли він молився до Бога, коли він говорив: якщо можна, хай мене, мене ця чаша, але втім, нехай не моя, а твоя буде воля. Які слова?
Але дивіться, Він на хресті. І Він цих слів не говорить. Чому? Знаєте чому? Бог відвернувся, Отець. Отець відвернувся від нього. Ми не чуємо цих слів, а ми чуємо інші слова. Крик. Крик Jesus. Боже мій, Боже, чому ти залишив мене? Рікає. Чому покинув мене? Подивіться, скільки людей гинуло, так, за, Хри- за Христа потім. Їх кидали в ями з левами, їх розпинали, верх ногами розпинали, усікали голову, тобто відрубували голову. Але ніхто з них не говорив: Отець, чому ти залишив мене? В них були вже інші слова. Вони славили Бога. І багато каялися. Римляни, ми чули, що вони вибігали просто туди, на ту арену, і погибали прямо там з тими християнами першими, які славили і радувалися, що вони вмирають за Jesus, бо велика нагорода вам на небесах. Алілуя! Це ще не було записано, але Дух Святий їм свідчив це. Це вже потім написали Євангелію. Вони не вміли читати в більшості, вони не мали цієї книги. Ви маєте. А подивіться далі. Да, багато є святих, які визнають церкви, що то Параскевія свята, Тетяна свята, Антоній святий, ще багато людей. І багато з них вмирали мученицькою смертю, які що? Не відійшли від Jesus. Я думав завжди, Господи, як вони можуть втримати це? Цю віру, Господь, яку Ти даєш. Jesus помирав за це, і я скажу сьогодні чому. Ці люди бачили відкриті небеса. Вони бачили Jesus. Ви знаєте, недавно, я думаю, інтернет облетіла звістка, що я не пам'ятаю точно в якій країні, тому не буду зараз говорити, можливо, хтось нагадає, але чи це так важливо? Християн, пастирів християнських казнили, тобто вбивали, вішали. А вони в цей час, кажуть, співали псалми. І в цей час вони проповідували Jesus.
А ті, хто вішали, вони не розуміли, про що ті говорять. Але я вірю, що це було свідчення і для них, для тих вбивців, які ловлять і зараз християн, і зараз їх вішають, і зараз їм відрубують голови. І ми чуємо про це, що робиться в світі. А ти протистав проти цього? Що ти зробив, щоб цього не було? Я до себе говорю в першу чергу. Ми знову розпорошені, як вівці. Нас знову пороздирали по конфесіях і в більшості травлять один на одного. Це воля Божа? Святих віруючих Отець Небесний підтримував і завжди і підтримує через Сина Свого Ісуса Христа. А Христові Отець не те, що не дав підтримки, ні через учнів, ні через кого. Там найближчі з жінками, один учень із найближчі з жінками, вони стояли десь поодаль навіть. Єдиний, хто там підтримав його, був той на хресті чоловік. Часто його віру ставлять десь в кінець. От він в кінці покаявся перед смертю. Ви знаєте, а я би цю віру поставив вперед. Він теж був в той час розп'ятий, його все боліло. І він не дивився на тих, хто там кричали, розіпни, хто обзивали і плювали і казали, якщо ти Бог, зніми себе. А він визнав, що він грішний, а Jesus праведний. Вголос перед всіма. Ви скажете, йому не було що губити. Але ж він міг теж вимагати, як ми вимагаємо часто. Бог, зроби! Якщо ти Бог, що ти не любиш мене? Як вимагав другий, який висів поруч. Благодать Господа нашого, вона текла вже з Христа тоді. Jesus ніхто не підтримав. Ні учні, ні ближні, ні родина. Навпаки, ще й рука Отця не захистила. І Отець відвернувся від нього. Чому? Питаюся, чому?
Господи, ти що, так нас любиш? А хіба вам мало доказу того, що Він нас так любить? І я це питання навіть просто встидаюся задавати. Я його задаю лише для того, можливо, для когось, хто думає, що Бог його не любить, бо в нього якісь проблеми. Та ти сам назвав цю темряву до себе. Можливо, вона прийшла через рід твій, бо є закон сіяння і жатви. Але це про інше. Я просто хочу сказати, що Jesus в той час ніхто не підтримав. Але Бог любить людей. Любить так, що я навіть не знаю, що Бог міг би сотворити іншого, ніж віддати сина свого на хрест, на смерть. Дехто скаже, краще дав би мені тонну золота. Уявіть добре, Господь вирішує дати кожному тонну золота. Щоб ми ходили з тим золотом, робили би. Та не безпреділо, воно б обезцінилося, воно нічого не варте. Варте життя, невже ви не розумієте цього? Що варте? Життя, життя вічне, воно вже дано, ми вже живемо у вічності. Єдине, де ми проведемо вічність? Чи в раю, чи не в раю.